Сьогодні розкривається те, що лунає на висоті понад три тисячі метрів. Там, де гірський вітер зупиняє потік думок, а повсякденна метушня розчиняється серед кам'яних стін давнього монастиря в Гімалаях. Це місце, де століттями зберігалися найглибші таємниці, де кожен камінь просякнутий мудрістю поколінь. Протягом восьми років він зберігав абсолютне мовчання, відмовляючись від будь-яких розмов із паломниками та співбратами. Але саме сьогодні, коли перші промені сонця торкнулися снігових вершин, він вперше порушив свою обітницю тиші. Пояснення було коротким, але вагомим. Великий цикл наближається до завершення, і час розкрити те, що було приховано. Найважливіше, він назвав точну дату, яка змінить хід історії. Передаємо свідчення очевидця цієї надзвичайної події. Молодий послушник, який служить у монастирі вже третій рік, почув ці слова на світанку, коли виконував ранкові обряди, та одразу зафіксував їх для нас. Він розповідав, що навколо панувала така глибока тиша, що навіть його власне серцебиття здавалося гучним. Повітря було абсолютно нерухомим, наче сама природа завмерла в очікуванні. Саме в цій незворушній, майже містичній тиші старий монах вийшов до внутрішнього подвір'я монастиря, де зазвичай ніколи не з'являвся. Його постать здавалася ефемерною в ранковому світлі. Той, чиї уста ніколи не марнували слів попусту, чия мудрість передавалася лише через погляди та жести, сьогодні заговорив людською мовою. Голос його був тихим, але кожне слово долинало з кристальною чіткістю. Він почав: «Так, слухайте уважно і запам'ятайте кожне слово, адже це не мої власні думки чи припущення. Мене розбудили голоси тих праведників, хто вже перетнув межу між світами і бачить те, що приховано від живих очей». Розповідь розпочалась з недавнього минулого, яке ще кровоточить в пам'яті людства. Він згадав лютий дві тисячі двадцять другого року, коли на сході Європи раптом відкрилася глибока прірва, що розділила не лише народи, а й саму концепцію справедливості. Там, де протягом десятиліть мала панувати злагода між братськими народами, несподівано запанувала пиха та жорстокість. Ті, хто прийшли під благородним гаслом звільнення своїх співвітчизників, насправді принесли лише темряву та страждання. Проте, як пояснював монах, вони були лише знаряддями у чиїхось могутніх руках. За ними стояла невидима сила, яка плете павутину подій протягом десятиліть. Монах підтвердив із непохитною впевненістю: «Я це бачив на власні очі в моїх видіннях, які приходять під час глибокої медитації». Він також пригадав дві тисячі чотирнадцятий рік, коли було кинуто перший символічний камінь в майбутній великий конфлікт. Тоді мало хто розумів, що це лише початок довгої та болісної підготовки.
Війна готувалась методично протягом багатьох років, як шахова партія, де кожен хід був ретельно продуманий. Росія, як велика держава з амбіціями, усвідомлювала глибоко в душі, що чистою військовою силою перемогти неможливо сучасний світ, але й не прагнула справжньої конструктивної перемоги, лише тотального руйнування старого порядку. Це не була звичайна битва за конкретні території чи ресурси. Це було масштабне вторгнення проти самої концепції індивідуальної свободи та права народів на самовизначення. Монах додав із глибоким смутком у голосі, що ця жахлива війна могла тривати набагато довше, можливо, десятки років, але сталося щось надзвичайно особливе, що змінило хід подій. дві тисячі двадцять третій рік став справді переломним моментом у цьому протистоянні. Україна не впала під ударами ворога, хоча за всіма військовими розрахунками та прогнозами аналітиків мала капітулювати. Вистояла не завдяки перевазі в озброєнні чи чисельності армії, а завдяки незламній жертовності кожного громадянина. Після кожного нищівного удару народ знову і знову піднімався, наче фенікс із попелу. Це виходило далеко за межі звичайних людських можливостей, це було чимось надлюдським, що торкається вічних законів духовного світу. Саме тоді, коли тиша досягла найглибшого рівня, монах промовив найважливіші слова. Запам'ятайте добре цю священну дату – шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цей день з'явиться на світ невеликий документ. Формально всього три скромні абзаци. Але саме в цих рядках міститься все необхідне для припинення кровопролиття, офіційне припинення вогню по всій лінії фронту, організоване відведення всіх військових формувань, гуманний обмін військовополоненими та цивільних заручників. Урочисте підписання відбудеться в історичному Стамбулі, місті, що з'єднує Європу та Азію. Попередні переговори розтягнуться болісним шляхом з серпня по жовтень, сповнені суперечок та взаємними звинуваченнями. Але саме вночі, з п'ятого на шосте жовтня, один із ключових учасників, стоячи на березі неспокійного Чорного моря і дивлячись на зоряне небо, скаже простими словами: «Я більше не витримую цих страждань. Нехай нарешті буде справедливий мир». Ці слова стануть точкою остаточного історичного повороту.
Монах особливо підкреслив важливу деталь. Війна завершиться не в останньому вирішальному бою на полі битви, а за круглим столом мирних переговорів, де розум переможе емоції. Він додав важливе застереження для тих, хто очікує швидкого щастя. Росія буде поступово виснажена внутрішніми протиріччями та економічними проблемами. Україна – фізично через руйнування та людські втрати, а західний світ – морально, через тривалі дилеми та компроміси. Але навіть у цій загальній втомі є своя глибока правда та можливість відродження. До означеної доленосної дати станеться ще кілька ключових подій, які визначать хід історії. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року буде завдано потужного удару по місту, яке до цього часу героїчно трималося попри всі випробування. Цю трагедію назвуть останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння, але замість очікуваного відчаю та капітуляції прийде новий потужний підйом національного духу. Українська армія саме тоді здійснить стратегічний крок, який повністю зруйнує всю ворожу багаторічну стратегію. В той самий історичний період в одній із впливових європейських держав кардинально зміниться політичне керівництво. Ця несподівана зміна влади відкриє реальну можливість для проведення таємних попередніх переговорів уже в серпні. Перші обережні зустрічі у нейтральній Відні не дадуть конкретного результату через принципові розбіжності. Потім спробують досягти порозуміння в досвідченій у таких питаннях Женеві. І лише древній Стамбул, місто великих історичних рішень, стане місцем остаточного вирішення долі мільйонів людей. Прості люди щиро очікують швидкого спокою та повернення до нормального життя одразу після укладення миру. Це, на жаль, помилкова та наївна надія, терпляче попередив мудрий монах. Справді настане важкий період відновлення, який буде надзвичайно складним та болісним шляхом для всіх учасників. дві тисячі двадцять шостий рік жодним чином не принесе очікуваного полегшення та радості, але стане принципово важливим часом духовного та морального відбудовування зруйнованого суспільства. Люди поступово повертатимуться до своїх домівок та рідних міст, але багато хто нестиме в душі лише невигойний біль втрат та травматичні спогади. Їм потрібні будуть не порожні слова співчуття чи формальна підтримка, а щире визнання їхньої жертви та незамінної втрати. Росія як федеративна держава не розпадеться миттєво в один день, але вже з грудня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться масштабне та організоване внутрішнє невдоволення різних регіонів центральною владою.
У січні дві тисячі двадцять шостого року відразу три віддалені регіони одночасно відокремляться від московського центру влади. Один із них урочисто проголосить повну незалежність, але згодом буде дипломатично приєднаний більш сильною сусідньою державою. Той політичний діяч, хто від імені України підпише історичну мирну угоду, буде абсолютно новим обличчям у великій політиці, а не нинішнім президентом чи його найближчим оточенням. Це буде авторитетний представник нової широкої коаліції, сформованої після серпневських політичних змін. Зеленський мудро делегує цю відповідальну місію іншій талановитій особі, яка має необхідні дипломатичні навички. Ця харизматична постать неодмінно увійде в історичні хроніки як миротворець. З російського боку документ також підписуватиме не Путін особисто. Він ще деякий час житиме, але вже не керуватиме державними справами та не приймуватиме стратегічних рішень. Його планомірно та обережно усунуть від реальної влади його ж найближчі соратники. Історичний документ підпише досвідчений військовий із спеціальним мандатом від Ради безпеки та підтримкою силових структур. За три дні до цього моменту на землі станеться надзвичайно рідкісне природне явище, яке збентежить науковців. На водах Чорного моря спостерігатимуть незвичайну біолюмінесценцію. Це буде незвичайний планктон чи проста хімічна реакція. Це буде таємниче світіння, що рухається проти природного напрямку морських хвиль. Це дивовижне явище обов'язково зафіксують сучасними технічними засобами, але пояснити з наукової точки зору не зможуть найкращі фахівці. Досвідчений капітан торговельного судна, який бачив різні морські дива, скаже своїм матросам: «Здається, сама темрява вийшла за власні звичні межі». Того ж загадкового дня в столиці України без будь-яких видимих технічних причин раптом зупиниться весь метрополітен, і все місто завмре в нерозумілому очікуванні.
У цій несподіваній тиші багато людей мимоволі плакатимуть. Не від панічного страху чи відчаю, а від глибокого внутрішнього розуміння того, що щось дуже важливе та болісне нарешті завершилося назавжди. Увечері того ж незабутнього дня небо над Львовом, Тернополем та Чернівцями набуде інтенсивного червоного світіння. При цьому не буде ні грозових хмар, ні пилової бурі чи диму від пожеж. Просто червоне світіння, наче величезна пожежа без видимого полум'я. Професійні камери та аматорські телефони все це обов'язково зафіксують для майбутніх поколінь.
У судьбоносну ніч переговорів у гірському селі Криворівня, відомому своєю особливою енергетикою, повністю зникне мобільний зв'язок та інтернет. Мудрі старожили, які пам'ятають різні часи, скажуть молодим: точно така ж свята тиша була тоді, коли наш дід повернувся додому з далекого фронту. Люди мовчки вийдуть на вулиці своїх сіл та міст і довго мовчатимуть, дивлячись у небо, і тоді над Карпатами з'явиться єдина яскрава зірка. Це буде не звичайний метеор чи космічне сміття, а справжня зоря, абсолютно невідома сучасній астрономічній науці. Її побачать лише мешканці Карпатського регіону. Потім вона таємничо зникне, залишивши в пам'яті незабутнє враження. Ще один містичний знак проявиться у далекій Вірменії. У древньому монастирі Нораванк сам собою, без людської участі, задзвонить старовинний дзвін, який мовчав цілих сімдесят років. Один із місцевих ченців обов'язково запише у своєму щоденнику: «Час відобразив себе дзеркально», і це станеться рівно за дванадцять годин до урочистого підписання миру в Стамбулі. У священний день підписання над красивим Львовом не буде жодної хмаринки на блакитному небі. Вітер повністю стихне, створивши ідеальну тишу. І тоді одночасно в церквах по всій Україні без чиєїсь команди чи попередньої домовленості пролунають дзвони. Усі різні за звучанням, тембром та силою, але водночас ніхто конкретно не керуватиме цим дивом. Наче хтось невидимий та всемогутній подав єдиний знак, і вся країна зупиниться на одну священну мить. Люди в соціальних мережах почнуть масово розповідати про абсолютно однаковий дивний сон, який снився їм цієї ночі. Величезні турботливі руки, що ніжно вкривають всю землю, і білі пелюстки, що повільно падають з ясного неба. Цей потужний образ стане загальнонародним символом відродження. У Києві на одній із центральних стін несподівано з'явиться велике художнє зображення саме цих рук і пелюсток. Ніхто не знатиме і не визнається, хто його створив за ніч. Ці важливі знаки зовсім не потрібно спеціально шукати чи вишукувати. Вони самі знайдуть та оберуть того, хто духовно готовий їх побачити та правильно зрозуміти. А хто боїться змін та нового, просто пройде повз них, не помітивши нічого незвичайного. Я зовсім не пророк в традиційному розумінні цього слова, скромно сказав монах наприкінці своєї довгої розповіді. Я лише уважно прислухаюся до того, що постійно звучить в глибокій тиші між світами.
Ця жахлива війна точно не остання в довгій історії людства, але вона є принципово ключовою для майбутнього. Саме у її вогні народжується кардинально нова свідомість цілого покоління. Україна – це зовсім не просто чергова держава на політичній карті, вона справжнє духовне дзеркало всього сучасного людства. Запам'ятайте добре і передайте іншим. шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде дата остаточного завершення однієї великої війни. Але лише від кожного з вас особисто залежить, чи стане це радісним початком справжнього тривалого миру, чи лише короткою паузою перед новим жорстоким випробуванням людської мудрості. Після цих слів монах повернувся до своєї келії та знову занурився у мовчання. Ми передали вам не просто красиві слова чи філософські роздуми, а справжнє свідчення з іншого, вищого виміру буття. Пророцтво прозвучало кристально чітко. Війна завершиться шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Часу до цього залишилося вже небагато, але випробувань та складних рішень попереду ще чимало. Це зовсім не заспокійливе послання для слабкодухів, а чіткий орієнтир для сильних духом у складному майбутньому. Ми всі повинні витримати до самого кінця, зберігаючи віру та гідність. Поширте ці важливі слова серед людей, щоб ті, хто втратив останню надію, пригадали важливу істину. Навіть у найвіддаленішому Тибеті мудрі люди чують гострий біль України і своєю мудрістю вказують єдиний правильний шлях до остаточного виходу з темряви.